Сьогодні ворог почав також такий масований наступ на іншій ділянці. Це у нас обстановка по... Давайте збільшимо трошки. Так, це у нас обстановка. Ворог почав наступ сьогодні. Так, це Покровськ. Так, ми бачимо ситуацію. По Покровську, тобто дві ділянки, це ділянка Покровська і друга ділянка – це Часів Яр Торецьк. Так, от у нас є дві карти. Що ворог почав робити? Тобто на цій ділянці в зоні дії от у Луганську ворог почав наступ, мета якого це захопити Костянтинівку. Ворог намагається остаточно захопити Торецьк, остаточно захопити Часів Яр і здійснити наступ на Костянтинівку. Захоплення Костянтинівки дозволяє ворогу вже безпосередньо готувати наступ на одну з ключових агломерацій Донбасу, ворота в Слобожанщину, фактично один з ключових вузлів – це Слов'янськ-Краматорськ. Звичайно, це і є зараз ключова оперативна ціль російської армії на Донбасі, і вони докладають усіх зусиль для її здійснення.